Ольга, добрий день. Давайте з вами ближче познайомимося. Розкажіть, скільки вам років, звідки ви, чим займаєтеся?
Добрий день, мене звати Ольга. Я з невеличкого міста Новояворівськ. У мене два офлайн-магазини. І у мене є онлайн-магазин, називається «Вродлива бутік». Працюю я більше двадцяти років. Я стараюся догодити людям так, щоб вони йшли задоволені від мене, щоб вони були в захваті від самої себе. В незалежності від розміру, незалежності від їхньої будови. Мені важливо, щоб вони себе відчували прям дуже круто.
Клас. Ольга, це вау, який величезний досвід, двадцять плюс років в товарному бізнесі. Це неймовірно.
Дякую, Ліля.
Відразу відмічаємо тут сторіночку, щоб ви всі підписалися, зайшли, подивилися.
Я більше двадцяти років в товарному бізнесі. І раніше в мене були тільки офлайн-магазини. І з ними я працювала досить гарно. А в якийсь момент торгівля почала стрімко падати вниз. І я зрозуміла, що потрібно щось змінювати. А змінювати потрібно саме продажі, саме моменти продажів, які треба було міняти і переходити на інший рівень.
Мгм. Просто офлайн вже так не працює. От на сьогоднішній день, так як ви вже дійсно дуже багато років в товарному бізнесі, ви точно можете сказати, що так, як воно працювало раніше, вже не працює. Треба вивчати щось нове.
Так, звичайно. Я записалась на два курси. Один по бізнесу, другий по Китаю. Це до вас.
Угу, угу.
І хочу розказати саме про вас, про це, що дало мені ваше навчання. Мені було дуже-дуже-дуже-дуже приємно, що були живі зустрічі, що у нас було навчання в такому форматі, що я могла особисто спілкуватися з спікерами, які давали мені направлення по TikTok, по зйомках креативів, по формату, як потрібно доносити людям свої цінності. І хочу вам розказати такий момент, що безмежно вдячна Насті за її таку роботу, безцінну роботу, тому що та, це наставник.
Угу. Настя – це наш наставник. Угу.
Вона дуже-дуже гарно вміє підібрати, власне, вона дуже гарно спілкується індивідуально з кожним, дає настанови, показує певні приклади, і це доноситься дуже цінно.
Угу.
Я хочу розказати про себе, що раніше я не знала, хто моя цільова аудиторія. Я писала не раз домашки по цільовій аудиторії, але я її не розуміла. І один момент, коли я переписала її енну кількість разів, в мене склалося таке розуміння, як потрібно працювати з нею і хто вона така, та моя цільова аудиторія. І я ніколи не думала, я думала, знаєте, як офлайн форматі.
Да.
Можна продати всім. От зайшла людина, добрий день, ось вам І все. Ні, то так не працює.
А як воно онлайн? От тепер у вас вже на практиці, як ви скажете, як воно онлайн? Так не працює. Треба все ж таки вчитися, да?
Так не працює.
Цільові аудиторії.
Так. Я хочу сказати, що я спершу йшла чого до вас по Китаю.
Угу.
Я хотіла донести, що можна працювати без посередників, так що я працюю без посередників сама з Туреччиною, з українськими виробниками. Так само мені було цінно працювати з Китаєм. Тому я прийшла на курс.
По суті, по суті, ви йшли лише за Китаєм і ні за чим більше. Просто от вам треба був Китай.
Так.
І що ви отримали в результаті? От які знання, якщо взяти сам Китай, як була подана інформація, як для вас цікаво дізнатися, і потім, що ви отримали окрім Китаю ще?
По Китаю інформація подана чітко, виразно, зрозуміло. І якщо якийсь момент я не могла сприйняти їх, я завжди мала чат підтримки і завжди мені давали фідбек. Я завжди могла списатись, і я завжди могла досягати результатів і проходити ці навчання, бо тому що завжди зі мною хтось був. І це було мега-мега круто.
Мгм. Вас. Ольга, наскільки я знаю, ми не, не будемо називати імена, але ви вже проходили навчання саме по Китаю. Як ви вважаєте, чому там не було результату?
Я купила цей курс теж тому, щоб я могла зв'язатися зі своїми постачальниками, з людьми, з якими я працюю безпосередньо. Це для мене було архіважно. А там було написано навчання по Китаю, а в результаті потрібно було працювати з маркетплейсами. Для мене це не ресурс, бо тому що два бізнеси підряд для мене не виходить е, сприймати. Мені важливий такий момент, щоб я відчувала, що це саме моє, навіщо мені щось змінювати, коли у мене вже є напрацьовані варіанти. Мені хочеться розвиватись в цьому напрямку, тому це навчання для мене було недієвим.
Мгм.
І хочу сказати всім від себе, що якщо ви купляєте курс, ви цікавтесь, що дасть вам це навчання. Ви дуже добре поцікавтесь, що ви зможете з нього почерпнути. Бо я спершу я зрозуміла, що я зможу.
Мгм.
Але коли прийшлося до діла, гроші були просто витрачені.
А от що ви можете порадити? От людина, якщо хоче зараз піти на навчання, хоче дійсно або ж почати масштабуватися, от як у вашій ст- ситуації, да, людина, можливо, також дійсно багато років на ринку, але хоче щось, прийшла вже до того, що хоче щось змінити, тому що так, як працювала раніше, зараз воно не працює, треба виходити з зони комфорту, все-таки вивчати ті всі онлайни, вивчати ті всі цільові, або ж навіть люди, котрі не знають, чим зайнятися і розглядають, може, знаєте, там ес ем ем, таргетолога, і тут ще є такий варіант, як товарний бізнес. От вони хочуть піти на навчання. Я є експерт, є ще багато інших експертів. От на що ви порадите звернути увагу, щоб навчання дійсно принесло результат?
Мені дуже важливо, коли я йшла на навчання, я проговорила з, зі спікерами вашими свої запити. І я спершу я дуже сумнівалась, я вам чесно скажу.
Мгм.
Тому що я Боялась, що буде так, як попередній раз.
Ви роз- розмовляли, давайте от ще раз підведемо такий а, трошечки а, підсумок, щоб всі розуміли, ви якраз таки поспілкувалися з менеджером. А, тобто от люди, вони бувають, заповнюють анкету передзапису, наприклад, на навчання, але потім бояться спілкуватися з менеджером, що менеджер буде чисто от продавати і, і все, і в них не буде шансу, варіанту там здати назад, чи подумати, чи от їх будуть прям жорстко закривати.
Так.
Чи так це у нас, чи рекомендуєте ви дійсно поспілкуватися з менеджером от, і задати оті всі питання?
Так, звичайно. У мене був менеджер Василь.
Угу.
Я дуже пам'ятаю його голос. Він телефонував до мене. Я йому так крутила голову, тому що я була не впевнена.
Угу.
Але він зрозумів, чого хочу я. Я йому десять разів проговорила свої запити. І він сказав, так, все буде. Тому, хто хоче справді досягнути чогось більшого, я вам бажаю пробувати, і я впевнена, що ви цього досягнете.
От що конкретно саме вас не влаштовувало ще до навчання? Чому от вирішили змінити? Що саме вирішили змінити? Що не влаштовувало?
Мене не влаштовував офлайн бізнес, та як я раніше заробляла значно більше грошей.
Угу. Угу.
І коли настають певні періоди або місяці, і коли така точка, як у мене точка А, яка мене не влаштовує, я розумію, або я буду змінювати бізнес, або я щось буду міняти саме в цьому бізнесі. І я вирішила, що мені потрібно ще спробувати і змінити, власне, в цьому бізнесі, в якому я багато років. Тому я прийшла на два курси. Один по бізнесу, другий по Китаю. Хочу розказати, що це не лише про Китай.
Угу.
Це розуміння, як правильно впроваджувати саме, власне, ті процеси, які дають. Там ж не тільки вчать про Китай, там вчать, як, як створювати креативи, як створювати різні самому, створювати тіктоки, які вони мають заходити. І, і до речі, хочу розказати, що дуже багато клієнтів приходять і кажуть: Оля, у вас такий класний тікток. І це прям вау! І мені дуже це приємно.
Клас. І ви прям також боялися дуже сильно цього от всього, що зв'язано з камерою. От коли ви тільки прийшли на навчання, як ви тоді? Чи ви вже знімали там сторі, знімали TikTok і знімали себе? Чи ще не знімали, розкажіть?
Чесно, я дуже боюсь камери. Я, як мені навіть десь на весіллі дають мікрофон, мені здається, я а-а-а-а, голос починає тремтіти, і все, я можу зімліти на цьому місці, чесне слово. Но коли Настя сказала: Оля, так не працює, ви маєте бути в кадрі, ви повинні взяти себе в руки, ви повинні е, працювати над собою, і ви можете, от ви можете.
Угу.
Я кажу, ні, Настя, я візьму дівчинку, я візьму одну, другу, третю, п'яту.
Вона каже, ні, так не працює. Ви повинні бути своїм брендом, ви повинні, вас люди повинні бачити, вони мають розуміти, в кого вони купляють. Ви маєте їм доносити свої цілі, свої бажання. Я вам скажу чесно, я перше відео знімала енну кількість разів, енну кількість просто.
<laughs>
А потім подивилась на себе, думаю, та ладно, класно і все. І я вже тепер так не зациклююсь на цьому. І мені вже не, не є настільки важко спілкуватись. Мені не є так легко, бо я не публічна людина. Но я тепер можу все, я так розумію.
Зараз відео залітають. Розкажіть про неда- нещодавній результат.
Так. Останнє відео у нас залетіло на чотириста сімдесят тисяч переглядів. Там навіть більше вже є.
Клас, ви уявляєте?
І це прям вау, бо тому що навіть були люди, з якими я мало спілкуюсь, але яких я бачу раз в рік, та як я до них їжджу, на, я в них закупляю товар, бо я працюю ще з іншими виробниками, і вони кажуть: Оля, ми вас бачили.
Да.
І це для мене було приємно, і це для мене було круто, і я зрозуміла, що це саме те направлення, яке дала мені Настя, як потрібно робити певні креативи. Саме те направлення, як я повинна знімати TikTok. Я не повинна дублювати інші TikTok. Я хочу робити це сама, розумієте?
Клас. І тепер вам це вже подобається, вже це видно прямо по вас. Ви вже навіть розповідаєте інакшими, вже не такими переляканими очима, що, блін, прийдеться скоро все ж таки це зробити, а вже навпаки, от все перевертається і вже більше подобаєтеся собі, більше закохані, закохані в контент, роботу. І чому? Тому що це приносить результат. Чи принесли оті всі відео, котрі ви знімали, знімали для вас на результат клієнтів, продажі?
Так, е, я спершу не планувала розвивати TikTok. Я не виходжу ще е, прямі ефіри, але я буду це робити.
Клас.
Але е, у мене дуже багато є людей, власне, з TikTok. І дуже багато людей, які зайшли на TikTok і підписались на нашу Instagram-сторіночку.
А це безкоштовна аудиторія, це безкоштовний трафік.
І це...
Зазвичай ми платимо в таргетовану рекламу для таргетованої реклами або ж для блогерів, а тут за безкоштовний трафік. Це прям сильно круто.
Так, в мене на рекламі була сукня. І в мене було е, досить повернень, тому що люди не розуміли, яка це тканина. І за порадою Насті, Настя каже до мене: Оля, дивись, в тебе така проблема. Я кажу, так, як, як можу я її вирішити? Вона каже, ну розкажи глибше про цю тканину, щоб люди розуміли, яка це тканина, що з нею відбувається. Розкажи, от людей болить і розкажи про це.
Клас.
Я розказала, зараз набагато менше повернень. І Instagram працює досить, досить, досить добре.
Як вам зворотній зв'язок на навчанні? Ви у нас були на тарифі ВІП, І за вами був закріплений наставник. Як загалом вам зворотній зв'язок від всієї команди, від кураторів, котрі в чатах допомагали, розповідали, від а, інших експертів, котрі також приходили на прямі ефіри, до нас розповідали, і загалом від наставника?
Мені е, дуже сподобалось. Чесно вам скажу, що так як я на двох навчаннях, мені реально не вистачає часу, бо е, навчання одне кілька годин, друге кілька годин.
Угу.
Я майже не буваю в магазині так, щоб, власне, саме я займалась продажами. Но мені було настільки цікаво, що я їх майже прослухала всі, то зараз там в мене ще якесь одне залишилось, і я його прослухаю. Були в мене такі навчання, які прослуховувала два-три рази, тому що мені треба було їх правильно зрозуміти.
Клас.
І якщо хтось думає собі, ой, я придумала, прийду, зроблю. Ні, тут треба робота і така немаленька робота. Треба працювати над тим, що ви хочете. І не, не виходить це за е, півгодинки, і ви стали експертом. Півгодинки, і ви продаєте, хто знати, скільки речей.
Да.
Так не працює.
Угу.
Завжди потрібно себе вдосконалювати, завжди потрібно працювати над собою, щоб досягати певного успіху.
Да.
Коли вже це є пропрацьовано, ви можете вже тоді дати собі трошечки відпочинку і розслабитись, і тоді працює ваша команда, і тоді працюють інші люди.
Да.
Але коли говорять, Оля, а що ти там робиш на тому навчанні? Ви попробуйте, і ви зрозумієте, що все-таки, коли людина чогось прагне, вона завжди цього може досягти.
Угу. Золоті слова, золоті слова прям. А хочу ще запитати, як ви вважаєте, от ви прийшли з дуже такою вже сильною, з точкою А, ви вже багато років на ринку, маєте величезний досвід. А як от ви думаєте, чи підійде це навчання в тому числі для новачків?
Так, підійде людина, коли ставить певну ціль, не боїться ризикувати, бо е, бізнес – це завжди ризик. Якщо ви хочете бути в бізнесі, ви маєте розуміти, що якщо ви втратите якісь кошти, що ви їх потім мож-, заробите. Дивіться, я то про себе говорю. Е, не раз втрачала гроші. Неправильна закупка, неправильні моменти. Но коли людина прагне бізнесу, у мене було стільки невдалих варіантів, але я змогла чогось досягнути. Бізнес – це завжди ризик.
Да.
Бізнес – це завжди ризик, і ви маєте розуміти, що ви можете і втратити, але можете і багато заробити. Тут треба розуміти той ресурс, що якщо ви готові ризикувати і досягати чогось нового, тоді ви йдете в навчання.
Ольга, напевно, найцікавіше буде питання для людей, котрі також хочуть почати щось змінювати в їхньому бізнесі або навіть починати з нуля. З якою точкою А саме в грошах ви прийшли до навчання? У нас, до речі, прямо завтра рівно три місяці, як буде наше навчання, і завтра в нас закінчується навчання, тобто рівно три місяці. От яка була точка А три місяці до, три місяці раніше?
Дивіться, я її спершу не дуже відцифровувала, цю точку свою А.
Мгм.
Вона у мене коливалась. Вона була чотири з половиною, могла бути п'ять, могла бути шість, але це все були е, офлайн продажі, які ти не можеш збільшувати.
Мгм.
Ти не можеш. Вони можуть бути і десять, але це є відповідний місяць. В тому випадку ми залежимо від сезонності. От минула Пасха, от в продажі і впали.
Мгм.
Ось вам.
Да, да.
Тоді знову ж таки, перед Різдвом ось продажі і збільшились. Я, прийшовши на навчання, я розуміла, що та точка, яку я вирахувала, що вона мене не влаштовує. Я, я розуміла, що в мене попередні місяці були значно більші. Потім були, і це якби різне. І ми не можемо на це впливати. Ми можемо впливати тільки на онлайн-продажі. І це інший рівень. І я написала цю точку, але в мене не було онлайн-продажі. Онлайн-продажі почались після певного періоду, коли я внесла певні зміни, і моя точка Б, вона абсолютно змінила. Результати стали по-іншому. Тоді результат, він мій був зовсім інший. І, і там він вже коливається від восьми з половиною тисяч доларів. І він може бути і більшим, тому що це треба все прораховувати.
Клас. Тобто точка Б від вісьми з половиною тисяч доларів.
А так, так.
Вау! Яка ви молодець, ви велика молодець. Це те за три місяці роботи.
Дякую.
Які наступні ваші цілі, яку наступну точку С ставите і що знаєте, що будете впроваджувати саме в онлайн, що допоможе того досягти?
Я хочу впровадити е, більше е, TikTok.
Угу.
Неважливо зробити це, цю таку мережу мені давала певні досягнення. Мені це дуже є важливим. Я хочу продавати на всю Україну так само, як я продаю зараз по Instagram. По Instagram у мене за більше, за два місяці у мене працює онлайн-продажі. У мене більше ста продажів недешевих речей.
А от точку Б хочеться уточнити, от вісім п'ятсот це вже разом і онлайн, і офлайн.
Так.
А скільки саме от чистими саме з онлайну? Тобто не, не все разом і офлайн, і онлайн, а саме онлайн. Так як ви в онлайн до навчання, чи вже ви продавали в онлайні, яка була точка саме в онлайні? Яка зараз точка Б?
Що у мене зараз працює, е, наша команда збільшилась, у мене працює таргетолог, у мене працює ес ем ем, і у мене, крім моїх працівників, яких у мене є шість, у мене ще є два працівника на Instagram.
Мгм. Мгм.
У мене зараз е, змінився таргетолог, який я хіба попрошу у нього звіт.
Мгм.
І тоді зможу зрозуміти, який, власне, дохід він приносить. Бо тому що він каже, що до попереднього В нього немає доступу, і воно, виходить, якось. Тому я його не відцифровувала.
Мгм. Зрозуміло. Ольга, хочу вас запитати за десятибальною шкалою, наскільки би ви могли від одного до десяти порекомендувати вашим от, найближчим людям це навчання, і наскільки би ви радили від одного до десяти?
Це буде десять.
Клас, дякую вам. Боже, як приємно. Дуже вам дякую. Хочу останнє вас запитати, що ви можете порадити для людей, котрі зараз дивляться наше відео, це хочуть також або щось почати змінювати, або ж, можливо, навіть почати з нуля, але дуже сильно хвилюються, бояться, можливо, не вірять, що воно працює. Що ви можете для них порадити?
Я хочу порадити, що треба вірити в себе. В першу чергу, що би ми не робили з вами, якщо ми не будемо вірити в себе, в нас нічого не вийде. І якщо дійсно людина хоче розвиватись і досягати певного результату, вона повинна працювати над тим.
Мгм.
І завжди люблю говорити правду. Не буде такого результату, якщо не будете пропрацьовувати кожен урок е, досконало.
Так.
Якщо ви думаєте, що ви прийшли, е, лягли і вам все е, там само звалилося на голову, так не працює.
Звісно.
Так не працює.
Мгм.
Це є ваша праця. І, звичайно, праця людей, команди, які будуть давати вам певні направлення, і ви повинні це втілювати, ви повинні чути, ви повинні розуміти. Десять разів можна перепитати, що дуже круто, що дуже для мене круто, бо те, як я людина, яка завжди не з першого разу все розуміє. Я навіть не хочу рахувати ту точку офлайн. Я навіть не хочу, тому що я хочу, щоб у мене працював онлайн. Онлайн – це є це сила, це інший рівень продажів. Це продажі, які ви можете робити на всю Україну. І вам не треба підбирати під якогось одного клієнта, який зайшов у магазин і прям зі шкіри вилазити, бо тому що вам треба догодити.
Ольга, а я в свою чергу хочу побажати вам так же само продовжувати стрімко рости, розвиватися, брати нове, втілювати, можливо, передивитись ще раз навчання, і ви побачите ще щось нове, знаєте, як фільм дивимося другий раз, і знову щось нове побачили, і знову щось нове побачили. От те ж саме, щоб ви брали, ще втілювали, ще, до речі, ми з вами їдемо на випускний в Китай, що буде також великим, потужним таким, е, стрибком в вашому бізнесі, я в цьому впевнена. Я вам бажаю л-, росту і процвітання. І вже впізнаваності, впізнаваності, щоб відео продовжували залітати, щоб більше креативів створювалося. Ви велика молодець. Дуже вам дякую, що поділилися вашою історією.
І я вам дякую.